Вітаю на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні говоримо про політичні партії, громадські організації, поняття громадянського суспільства і правової держави. Як завжди нагадую, що дуже важливо, аби ви підписались на мій канал, а ще поставили лайк цьому відео. Ще не забувайте про відео уроки всесвітньої історії. Посилання на плейліст зараз з'явиться зверху, проходьте, дивіться. Тепер до нашої теми. Важливу і дієву роль у житті кожної держави і суспільства відіграють політичні партії. Політична партія – це зареєстроване згідно з законом добровільне об'єднання громадян, прихильників певної загальнонаціональної програми, ідеї, суспільного розвитку, що має своєю метою сприяння формуванню і вираженню політичної волі громадян. Також політична партія бере участь у виборах та інших політичних заходах. Партії є важливою складовою політичної системи у будь-якій демократичній державі. Для чого суспільству потрібні партії? Вони беруть активну участь у виборах, висувають кандидатами в президенти своїх лідерів, здійснюють агітацію під час виборів, контролюють законність виборчого процесу, формують представницькі органи центральної влади та місцевого самоврядування. Партії, які отримали більшість у парламенті, формують уряд. Партіям властиві такі ознаки: організаційна єдність та оформленість. Їхня головна мета – це прихід до влади, наявність ідеології, наявність широкого кола прихильників, наявність чіткої програми. В демократичних державах завжди функціонують кілька партій, діє багатопартійність. В Україні можуть діяти тільки загальнонаціональні партії, і членом партії можуть бути тільки ті особи, які досягли 18 років і мають право голосувати на виборах. Інтереси і потреби різних верств населення, а це, наприклад, інтереси спортивні, правозахисні, освітні, культурні, соціальні, екологічні, статеві, молодіжні та багато інших, можуть представляти також і громадські організації. Громадські організації – це добровільні об'єднання людей для задоволення їхніх спільних інтересів і потреб. Вони мають певну структуру, порядок вступу та виходу з цих організацій. Громадські організації мають бути зареєстровані, вони можуть проводити політичні акції, однак не можуть брати участь у виборах. Завдяки наявності відповідальних, активних, свідомих громадян у державі виникає громадянське суспільство. Громадянське суспільство – це саморегульоване суспільство вільних, рівних, економічно незалежних від держави громадян, які вступають до недержавних організацій та об'єднуються задля захисту своїх законних інтересів і досягнення своїх цінностей.
Влада в такому суспільстві будується не на силі, а на авторитеті. Держава виконує лише регулятивну функцію. Ознаками громадянського суспільства є визнання прав і свобод людини найвищими цінностями. В громадянському суспільстві держава лише регулює відносини і захищає права. Такому суспільству властиві високий рівень правосвідомості, відповідальності, поваги до прав інших. Людина в такому суспільстві є достатньо заможною і економічно самостійною. Також існує багато добровільних і активних громадських організацій, існує плюралізм, наявні незалежні засоби масової інформації. Завдяки утвердженню і розвитку громадянського суспільства поступово формується правова держава. Правова держава – це така організація влади, коли у державі панують норми права, забезпечуються права і свободи, влада підпорядкована волі народу. У громадянському суспільстві люди постійно здійснюють соціальну взаємодію. Як же вона виражається? Вона виражається в обміні діяльністю, інформацією, досвідом, уміннями, навичками. Ознакою зрілого громадянського суспільства є згуртованість, єдність, солідарність. В тоталітарних державах, навпаки, цю єдність всіляко руйнують. Допустимою формою соціальної громадянської активності згуртованих людей є мирні зібрання. До мирних зібрань слід віднести збори для вирішення проблеми спільноти, мітинги або вічі – це зібрання людей, що мають сформовані ідеї і виражають їх, демонстрації – вони висловлюють протест, показують одностайність, часто є політичними заходами, пікетування – учасники привертають увагу до якоїсь проблеми, вони можуть встановлювати намети, чергувати в громадських місцях. Хода – це пересування групи людей, які поєднують в собі вираження якоїсь суспільної думки, ідеї. Про проведення мирного зібрання необхідно завчасно, як правило, за 10 днів, повідомити органи влади. І зверніть увагу, не потрібно отримувати згоду, треба лише повідомити про намір. Заборонити проведення мирного зібрання можна лише рішенням суду.